Щиро вітаю вас, шановні друзі, і поздравляю із Днем Святої П'ятидесятниці. Нехай Дух Святий, благий Утішитель, Дух істини, веде нас шляхами правди і оновлює все наше єство і наше серце, і наш розум, і допомагає нам удосконалюватись, звершуючи наше християнське покликання. Щиро радію тому, що у нас сьогодні є можливість знову з вами зустрітися у цьому відео, точніше за допомогою цього відео. І найперше хочу подякувати усім, хто підтримує е, діяльність цього каналу. Велика вам вдячність. Е, підношу за усіх молитви і за тих, кого знаю, і за тих, кого не знаю. Велике щастя, що Господь знає усіх, у кого е, щедре і широке серце, і широка душа. Прошу не полишати цей канал підтримкою, бо наша тут справа спільна. Я роблю те, що залежить від мене, все інше залежить від вас. Тому, хто може, діліться цим відео, ставте лайки, якщо воно вам сподобається, коментуйте, запитуйте, пропонуйте. Ось. Е, можливостей багато. Використовуйте те, що вам е, можливе, і те, що вам е, ближче до душі. Сьогодні у нас святковий день, але у мене таке трішки несвяткове повідомлення, тому що е, зі мною такого вже давно не було. Я досить довго готувався до сьогоднішнього відео, писав текст, роздумував, і текст переписував багато разів. Щось додавав, щось змінював, якісь абзаци просто видаляв, редагував. І особисто я оцінюю, що те зміст того відео, який зараз ось, ось він буде, він мене недостатньо влаштовує. Я вже і підбирав синоніми, вже я і перероблював текст, але я відчуваю, що ось якось мені не вдалося в повній мірі сказати те, чого я бажаю. Це не значить, що те, що я скажу, воно якимсь буде е, несерйозним, або краще взагалі було нічого не казати. Мабуть, це не так. Але особисто я відчуваю, що щось є недосказане, але біда в тому, що я й сам не знаю, що. Ось із такою складністю е, я сьогодні стикнувся. Такого вже у мене не було досить давно, але все одно залишаю все на ваш розсуд, на вашу милість. Е, поїхали.
Коли настала П'ятидесятниця, пише апостол Лука, то всі вони зібралися разом в одному місці, і несподівано з неба долинув звук, подібний до завивань лютого вітру. Він наповнив увесь будинок, де були апостоли. Вони побачили щось подібне до язиків вогню, що осіли на кожному із них. І всі вони сповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, бо Дух Святий дав їм таку здатність. У той час побожні юдеї з усіх країн світу жили в Єрусалимі. Коли пролунав цей звук, зібрався великий натовп. І всі люди дивувалися з цього, бо кожен із них почув свою рідну мову. Люди були вражені. Вони здивовано перепитували один одного, чи всі ці люди, які розмовляють, не галилеяни? Як же могло таке статися, що тепер кожний із нас чує свою рідну мову? Серед нас же тут і парфяни, мидяни, еламіти, тут також мешканці Месопотамії, Юдеї, Каппадокії, Понту, Азії, Фригії, Памфілії, з Єгипту, з лівійських земель поблизу Кирени, гості з Рима, як юдеї, так і навернені, критяни й араби. І всі ми чуємо, що ці люди говорять про величні Божі діла нашими рідними мовами. Церква, наче корабель. Знаєте, такий ще дерев'яний, який вже давно немає. І за віки свого плавання оцей корабель назбирав у своїй команді зовсім різних людей. Інколи з зовсім протилежними точками зору, інколи пасажири і навіть команда цього корабля так трапляється, що не обізнана у морських справах, і однозначно всі члени цієї команди і пасажири люди не ідеальні, і частину із них краще було б залишити там десь на березі. Цей корабель за віки свого плавання назбирав у трюмі різні речі, і далеко не всі ті речі є скарбами. Мачта вже декілька разів падала від штормів, від атак, але і знову відремонтовували. Паруса неодноразово замінювали, бо вони то дірявили від вітру, від дощу, від часу, від ворожих ядер. А обшивка та, що під водою, нижче ватерлінії, очевидно, що обліплена е, усякою морською живністю.
Тобто видовище таке не надто захопливе, але корабель все одно пливе. І уявіть, що такий корабль пливе на протязі років, століть, цілих епох. Уявити це не складно, бо ми ж ведемо мову не про реальне судно, а лише використовуємо цей образ, тому пофантазувати не складно. Люди народжуються, помирають, країни з'являються, зникають, кордони переносяться і знову повертаються до колишніх меж, змінюються культури, люди за щось борються, воюють, вмирають, відбуваються нові відкриття, змінюються орієнтири економічного життя, наприклад, безправні отримують права, незнатні отримують статус, раби стають володарями, а колишні можновладці шукають, як хоча б зберегти не те, що свої статки, а хоча б своє життя. Епохи проходять е, одна за іншою, навички минулих поколінь становляться вже непотрібними, іншими стають навіть принципи моралі, бо те, про що не варто було навіть думати п'ятдесят, сімдесят, сто років назад, зараз вже є нормою існування, ну, принаймні для певної частини людей. І на фоні оцього світу, який стрімко змінюється, е, причому інколи так стрімко, що від швидкості цих змін паморочиться у голові, пливе церква, як корабель. Такий собі символ, оплот стабільності, незмінності, наче відблиск небесної, якоїсь такої вічної незмінності у цьому е, метушливому світі. Допоки я казав оці слова, моя фантазія малювала відповідний образ, і я ж сам, <laughs> зізнаюсь, замріявся. Бо дійсно, як би добре було мати таке, знаєте, надійне пристановище у цьому бурхливому житейському морі. І з роки існування церква насправді почала себе відчувати чи не єдиним стабільним інститутом людської цивілізації. А маючи ще від Бога обітницю про своє існування до кінця, до кінця світу, церква вже довгий час відчуває свою перемогу, о, вибачаюсь, перевагу, має, відчуває перевагу над іншими людськими спільнотами. І знаєте, коли е, відчуття того, що церква має перевагу у питаннях духовних, то я вважаю, що церква має не лише перевагу, а й ексклюзивне право, бо лише вона є вмістилищем Духа Святого у цьому світі. Але нерідко особливість церкви духовну особливість церкви, деякі церковні діячі починають розповсюджувати і на інші аспекти, які не властиві природі церкви. Більше того, світське ж середовище можновладці, як колись, так і зараз, нерідко звертаються до авторитету церкви, аби та надала їм не лише певне право, а й закріпила своїм авторитетом існуючий стан речей. Бо, наприклад, правителі приходять і, і, і уходять, імперії з'являються і розвалюються, а церква залишається. І тому той, хто менш стабільний, просить за допомогою авторитету того, хто більш стабільний, скріпити його авторитет і його положення. Тож нерідко церква сприймається як консервативна спільнота, яка своєю консервативністю повинна утримувати якомога довше оточуючий світ від змін. Бо зміни – це щось нове, невідоме, а людей це лякає і відштовхує. Погодьтесь, інколи найбільший страх не від якоїсь проблеми, а від того, що ти не знаєш, що насправді тебе чекає. Бо якщо нам добре і зараз, якщо все зрозуміло, усі ролі в суспільстві поділені, закріплені, більшість людей усім задоволені, то навіщо щось шукати, навіщо щось вигадувати нове? А що, якщо виявиться так, що нове нас не задовольнить більше, аніж те, що ми маємо зараз? Тож, давайте краще залишимо все, як є, будемо пропагувати тяжіння до минулого, усіх там якихось інакомислящих оголосимо е, іншодумців, так, оголосимо якимись такими ворогами, і усей оцей існуючий порядок нехай закріпить і, так би мовить, освятить своїм авторитетом церкву, надавши існуючому порядку у світі начебто божественну санкцію. Так з'являються духовні скріпи. Явище, актуалізацію якого ми, на жаль, бачимо у сучасності, особливо зараз, під час війни. Ми бачимо, як ці як церковні структури можуть використовуватися як інструмент ідеології і зовнішньої політики. Але ми ж просто на це звернули увагу зараз, бо це стосується особисто нас. Нам це шкоду наносить. Але ця ідея стара як світ. У дев'ятнадцятому столітті церкви, від церкви будь-якої конфесії, тут ми всі однаково замазані у цьому історичному бруді. Тож у якомусь дев'ятнадцятому столітті від церкви очікували, що вона буде підтримувати блиск імперій. У якомусь п'ятнадцятому столітті очікували, що вона буде стверджувати феодальні е- оці принципи. А у якомусь п'ятому, наприклад, столітті, що вона буде підтримувати Римську імперію, яка на той момент тріщала по швам і ледь-ледь повністю не була а, знищена, а лише частково постраждала. Вам же жилось непогано, звертаються до церкви ті, хто бачить, що дні їх злічені. А церква, як вони думають, стояла і буде стояти. Ми ж до вас добре ставились, вони кажуть, допоможіть нам залишити все так, як і було. На жаль, це звичний сценарій, за, за яким спонукають церкву жити. Але сьогодні П'ятидесятниця. І я хочу, щоб ми знову згадали, що тоді відбулось, а точніше, у який спосіб відбулось сходження Святого Духу. Несподівано з неба долинув звук, подібний до завивань лютого вітру. Він наповнив увесь будинок, де були апостоли. Вони побачили щось подібне до язиків вогню, що осіли на кожному із них. Вітер, вихор, шум, який з поривами вривається у будинок, де були учні Христові, а потім ще язики вогню, полум'я. Це ж не просто все приголомшливо, це ж досить небезпечні стихійне явища, вітер, який вириває, вогонь, який все спалює. Скільки разів міста, коли ще не були кам'яними, вигорали вщент, тому що хтось там необережно поводився з вогником. При тому це ж була подія, яку помітили не лише апостоли. Передивимося, перечитаємо уважно. Там сказано, що Єрусалим збігся подивитись, бо це побачили усі. До цього були причетні лише учні Христові, але побачили цю подію людей багато. Тож, вихор, вогонь – це ж все те, що в русі, те, що в, в динаміці знаходиться. Вони вриваються, відбувається щось неймовірне. Вони ж сходять не за розкладом. Вони просто вриваються, їх ніхто не чекав. І уж точно апостоли не чекали, що це відбудеться саме так. Вони жили якимось там своїм життям, чекали якоїсь обітниці, а Бог просто вривається в їх життя. Можливо, я помиляюсь, але оці пориви, рухливість, швидкість, різкість – це щось протилежне скріпам, цементуванню, охороні існуючого ладу. Мені здається, що церква може і повинна бути консервативною лише в одному – у відстоюванні Євангелія, яке приніс Христос. А усі інші сторони свого існування церкві варто підпорядковувати оцій єдиній задачі – проголошувати Євангелія, бо, власне, задля цього церква і існує.
І дійсно, церква може бути охоронителькою, але не суспільного ладу, а Слова Христового. Хоча, можливо, і навпаки, саме Слово Христово хоронить і оберігає церкву. Нам безумовно варто усвідомити, що в церкві є сутнісно, сутнісного, а що є лише формою. І ось у сутності своїй церква, звичайно, обов'язково повинна бути незмінною, бо як можна змінити те, що тобі доручив Бог? Це ж не ти його е- придумав, щоб його взяти і змінити. Бо і незмінним є Христос, який приніс той зміст, за який і тримається церква, і завдяки якому і є церквою. А усьому іншому, мені здається, церкві краще бути рухливою, живою, бо інколи у церкві намагаються зацементувати усе, начебто усе, що є у церкві, є однаково важливим. Але погодьтесь, ну як ми можемо порівняти і е, назвати однаково цінними, ну, наприклад, там, священне писання і канонічні правила, які корисні, але по факту половина із них вже не актуальні, а частина взагалі неадекватні. Або як ми можемо там порівняти, наприклад, панахиду, чудове богослужіння, потрібне, мені воно подобається. Але як ми його можемо порівняти із таїнством причастя? Як ми можемо порівняти водосвяття і, наприклад, догмат про втілення Сина Божого? Або як ми можемо на один щабель поставити там відкупительну жертву Христа і богослужбові нагороди священника? Я маю на увазі оці додаткові всякі цяцьки, які священник надягає під час богослужіння. Тож, якщо хтось хоче вже із церкви, точніше до церкви, приліпити функцію бути оцією духовною скріпою, то мені здається, що це можливо лише в одному випадку, що церква повинна скріпляти лише людину і Бога, і розділених людей одне з іншим. Оце єдине, що повинна насправді скріпляти церква і де вона може слугувати духовною скріпою. А всьому іншому церкві потрібно бути вкрай рухливою, живою, адекватною, універсальною, Христовою. Бо чим менше в церкві оцих людських наслоювань, тим простіше церкві бути Христовою, універсальною, тобто відкритою для всіх.
І зовсім важко церкві залишатися Христовою, коли вона вирішує віддати себе під керівництво не Святого Духа, а Духа якогось іншого. А Святий Дух, як ми бачимо, він живий, рухливий і активний. Він вривається і спонукає не зупинятися на місці. Він вривається і каже, давайте рухатись далі. Знаходьтесь у пошуку, знаходьтесь у процесі вдосконалення. Не відчувайте, що ви вже всього досягли, що ви такі самодостатні і особливі, і єдине, що вам потрібно, це начебто берегти істину. Хоча мені здається, що це істина береже нас. І оскільки ми вважаємо, що церква є жива, і велика вдячність Богу, що вона оживлюється Святим Духом, то нехай і веде себе, і поводить себе так, що вона жива. Один чудовий християнський автор першої половини двадцятого століття і там трішки кінця дев'ятнадцятого, Гілберт Честертон, колись написав: «Якби мені дали прочитати тільки одну проповідь, я сильно б розсердив присутніх. Адже церква завжди і скрізь кидає виклик. Не заспокоює, це я вже від себе додаю, не цементує, а кидає виклик, спонукає, тормошить, а не присиплює людей, що вони там так собі е, благісно дрімали. Така церква жива, вона незручна, але, мабуть, лише тільки так церква може і зберегти власну ідентичність, тобто залишитися церквою. Честертон продовжував. Якби мені дали прочитати одну проповідь, навряд чи б мене попросили прочитати другу. Я менш е, категоричний у судженні щодо своїх слухачів, тому, сподіваюсь, побачимося тут іще раз. Щасти вам!